Бої в Тьоткіно Курської області досі тривають, але частину селища уже звільнили. Про це повідомили бійці легіону "Свобода Росії". Вони зазначили, що частину населеного пункту вдалося звільнити та й надалі просуваються вперед.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно.
Мы живые, мы устали. Мы с вами. Вместе мы сила.
Слава Украине!
Героям слава! Свобода России!
Нагадаю, напередодні стало відомо, що добровольці з легіону "Свобода Росії", РДК і Сибірського батальйону перейшли кордон з Російською Федерацією. Зокрема, у Білгородській області прорвались танками. Вони просувалися за кількома напрямками. При цьому добровольці зі "Свободи Росії" виклали відповідне звернення, в якому заявили, що легіон іде на вибори.
Мы тоже имеем право на волеизъявление, и наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Новоогарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас.
Варто додати, що з перехоплених розмов стало відомо, що добровольці просунулися за кількома напрямками Гайворонського району. При цьому це далеко не перший раз, коли бійці легіону "Свобода Росії" проводять рейди на територію РФ. Раніше вони вже заходили у прикордонні райони, утримували певні ділянки та стикалися з російськими військовими.